Розкажу вам цікаву справжню історію з життя. Пішли ми в гості, і там була змішана компанія американців і українців. І от українця питається американець: "Do you want a glass of wine?" Ви хочете вина? А українець відповідає, так зашарівся трохи і каже: "Yes, yes, I want, please." Так, дослівно, так, я хочу, будь ласка. Так, в українській мові це би було, ну, таке трошки розмита відповідь, але вона би була граматично правильна. В англійській мові це величезна помилка. Давайте з цим всім розбиратися, чому тут не можна просто сказати "Yes, I want". Відповідь "так, я хочу". І чому це буде помилка? З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Я сьогодні вирішила вбрати мою вишивану сорочку. Як моя бабуся з Косівщини бувало казала, вберися в пацьорки. Чому оце речення в українській мові, воно буде правильним реченням, так, так, я хочу, а в англійській мові "yes, I want" буде грубою помилкою? Тому що у нас дієслово want – це є перехідне дієслово. Якщо ми будемо дивитися на всі дієслова як частина мови, так, дієслово, незалежна частина мови, їх можна поділити за різними характеристиками. От у нас є правильні, неправильні дієслова. Так? Правильні дієслова мають таку передбачену структуру, як вони формують минулий час. Неправильні дієслова зовсім по-іншому змінюються. А також всі дієслова можна поділити на перехідні дієслова і неперехідні дієслова. Що це таке? Перехідні дієслова, їм потрібно мати додаток після себе, щоб оформити значення в реченні. А неперехідні дієслова, їм додатку не потрібно, вони самі несуть смислове навантаження. От, наприклад, у нас є приклади. She loves chocolate. Вона любить шоколад. От слово love, to love, любити, у нас в англійській мові буде перехідним дієсловом. Ми просто не можемо сказати "вона любить". Нам потрібен там додаток. Так? І давайте так поскобочимо старі знання в англійській мові, як формується речення. В англійській мові завжди потрібно мати підмет і присудок. А потім вже, якщо ми хочемо, можна додавати другорядні члени речення. I want, я хочу, або я є, I am. Тут у нас є підмет, присудок. І якщо у нас дієслово є перехідним, то там обов'язково повинен йти додаток. Я хочу що? I want chocolate. Я хочу шоколад. Ось, оце дуже важливо зрозуміти. Якщо дієслово є неперехідним, я сплю. I sleep. Бачите, там не потрібно, та там взагалі не можна сказати додатку ніякого. Там просто дієслово to sleep виконує свою функцію, і у нас є справжнє речення. А от речення в українській мові, наприклад, я є майстер-садівник. Ми можемо просто сказати "я майстер-садівник", і в нас буде речення. В українській мові дієслово опускається, так? Ми трошки так відходимо від теми. В англійській мові завжди дієслово повинно бути присутнім. Я є майстер-садівник. I am master gardener.
І, звичайно, у нас є речення, наказові речення. От, наприклад, я вам кажу: біжіть, run, watch out, обережно, read, please, будь ласка, прочитай. Це є наказове речення, і там, звичайно, немає підмета, там є тільки дієслово. Але в англійській мові завжди повинно в реченні бути присутній підмет і присудок. І, якщо потрібно, додаток і інші другорядні частини речення. І оце, чи там присутній додаток, чи ні, залежить від дієслова, чи воно є перехідне, чи не перехідне. От давайте подивимося на декілька прикладів. They found the keys. Вони знайшли що? Ключі. They found the keys. Дієслово found – це є неправильне дієслово. Find, found, found. Found – це є проста минула форма, минулий час. Вони знайшли ключі. Це є перехідне дієслово, йому потрібно знайти що? От додаток ключі. We watched a movie. Ми дивилися фільм. Ми дивилися що? A movie. The teacher explained the lesson. Викладач пояснив урок. The teacher explained, от дієслово to explain, пояснювати, ed додається, це так само ми відходимо від теми, проста форма утворення минулого часу, пояснив, що урок. От у нас є прямий додаток, а не перехідні дієслова. Їм не потрібно цього додатку, вони самі створюють значення. От, наприклад, слово, не слово, а речення she sleeps. Вона спить. They arrived early. Вони приїхали рано. І ви подивитесь, скажете, а тут іде є, а тут у нас є слово після arrived, після дієслова. Яка там частина речення? Вони приїхали рано. Як вони приїхали рано? Це у нас не додаток, не путайте, будь ласка. От у нас тут є відео, де я зняла. І оце рано, як рано, це є обставина у нас. Отже, у нас є перехідні і неперехідні слова, і залежно від того, чи це є перехідні слова, вони отак штовхають значення до наступного слова після себе, і там повинен бути прямий додаток. Ми тепер зрозуміли, чому от I want не можна просто сказати I want, я хочу. А треба обов'язково сказати, що я хочу, поставити там додаток. І тут у нас є маленька халепа. Ви можете сказати: пані Олю, добре, ми тепер розуміємо перехідні і неперехідні слова. Ну і що? А як у нам знати, де є перехідні, а де є неперехідні в англійській мові? І що це все тут таке? Халепа. Українська і англійська мова у них не є однакові перехідні, вони не співпадають. Перехідні і неперехідні слова не співпадають. От у вас є приклад «я хочу». I want в англійській мові не буде реченням. А в українській мові воно є неперехідне дієслово. Я можу сказати «я хочу».
І це буде речення, правильно граматичне речення. І дуже цікаво, от подивіться, я вже в Америці живу 25 років, мої діти виросли в Америці, вони американці. І якщо ми подивимося на українську дитину, от сидить дитина, вередує, вона щось там хоче, братик у неї забрав. І вона кричить: "Я хочу, я хочу, я хочу, дай мені, я хочу". А якщо ми подивимося на американську дитину в такій самій ситуації, що вона скаже по-англійськи? Вона скаже: "I want it, I want it, I want it". Вона там з'їдає, діти не вміють добре говорити, і вона буде казати "I want it, I want it". Ну, правильно треба сказати "I want it". Але бачите, вона вже з самого малечку, вона засвоює оцю структуру мови, яка є інша від української. І вона вже знає, що після слова want, яке є перехідним дієсловом, потрібно мати додаток там. Я хочу це. От, це у нас є додаток. Цікаво, правда? Давайте подивимося ще на один приклад, де оце неспівпадання перехідних і неперехідних слів в українській і англійській мові відбувається. What are you doing? I'm waiting for the bus. Що ти робиш? I am waiting for the bus. Я чекаю на автобус. І тут у нас я чекаю на автобус, у нас є теперішній тривалий час, тому що ми зараз, в даний момент, чекаємо на автобус. Але ми не можемо сказати I am waiting. Це буде груба помилка в англійській мові. В українській мові що ти робиш? Я чекаю. І у нас це слово буде неперехідним. Воно буде створювати разом з іменником, не іменником, підметом I, дієслово, це що є присудком, воно буде створювати речення без додатка. В англійській мові нам потрібно мати додаток. I am waiting for the bus. Я чекаю чого? Автобуса. А тепер, що з оцим всім робити? Так, два дуже такі добрі в мене є дві поради. Перша. Якщо вас питаються, задають вам запитання, і у вас є можливість просто сказати так або ні. От, do you want wine? Ви хочете вина? І ви починаєте там думати: хочу, хочу, що тут сказати, не хочу. I don't want wine would be правильна граматична відповідь. No, I don't want wine. Але якщо ви не можете це все швидко в голові провернути, і ви починаєте казати no, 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 I don't want, або кажете yes, yes, I want, найкраще запам'ятати yes, please і no, thank you. Я вже це з вами говорила. От yes, please. І все, і не думаєте. Якщо проста відповідь yes або no, ви кажете yes, please. No, thank you. І вам не потрібно задумуватися, що там з тим дієсловом робити і як там створювати Негативну відповідь. Так? І друга моя вам гарна порада, що ж робити, коли дієслова в англійській і українській мові вони різні, перехідні і неперехідні. Давайте запам'ятаємо 10 найбільш уживаних перехідних дієслів в англійській мові, і ми будемо знати, що після них щось там треба сказати. Там треба сказати додаток. Перше дієслово want. To want – хотіти. I want a new subscription. Я хочу нову підписку. I want a new subscription. Я буду чіткіше читати, щоб ви також бачили читання слів англійських. They want to travel the world. Вони хочуть подорожувати світом. Що вони хочуть? Подорожувати світом. Оце слово "подорожувати", to travel, це є інфінітив. І після слова want вживається частка to. They want to travel the world. Друге слово, друге дієслово. To like. She likes chocolate ice cream. Їй подобається шоколадне морозиво. She likes chocolate ice cream. От бачите, вона любить, у нас тут до дієслова додається закінчення S, це так, щоб повторити, тому що третя особа однини, він, вона, воно, завжди в теперішньому простому часі в нас до дієслова додається закінчення S або ES, майже у всіх випадках. Третє дієслово make, to make, виробляти, робити. Ну, тут слово make має багато різних значень. От подивіться на це речення. She makes delicious cookies for the party. Вона випікає смачне печиво для свята. She makes delicious cookies for the party. І оце слово delicious дуже гарне слово, воно часто вживається, рекомендую його запам'ятати. Чудове, чарівне, але тут смачне печиво, cookies. Четверте слово to give – давати. They gave her a gift. Вони подарували їй, ні, вони дали їй подарунок, так. П'яте дієслово to take – брати. Please take this document. Будь ласка, візьміть цей документ. Please take this document. І якщо б ви сказали please take в англійській мові, це би була груба, груба, груба помилка. Шосте дієслово to see. I see the mountains. Я бачу гори. To tell – казати, розказувати. He told me a story. Він розповів мені історію. Неправильне дієслово tell, told, told. To show – показувати. My aunt showed us her photos. Моя тітка показала нам фотографії. Showed – це є правильне дієслово, воно слідує такій передбачуваній формі утворення минулого часу. До дієслова додається закінчення ed. Моя тітка показала. To find – знаходити. I found my pen under the couch. Я знайшла мою ручку під диваном. I found my pen under the couch.
І останнє дієслово to ask – запитувати. І тут у нас є різниця між українською і англійською мовою. В українській мові ask – це є неперехідне дієслово. Можна вас щось запитати? Запитуйтеся. Ось, оце у нас є останнє таке дієслово з 10 найбільш вживаних перехідних дієслів в англійській мові. Ви їх запам'ятайте, і вже вам буде легше розуміти дієслова. Ці дієслова, після них завжди треба вказувати додаток. Я хочу що, я бачу що, я запитую що. Не просто я запитую. Ось, отакі у нас перехідні і неперехідні дієслова в англійській мові. А зараз переходимо до наших організаційних питань. Так, Вікторія написала: «Вітаю! Завжди повертаюсь до ваших уроків декілька разів. Так засвоюється краще. Дякую». Мені приємно, Вікторія, і це правда. Повертайтеся до уроків, бо воно, знаєте, 10-15 хвилин швиденько пройшло, ми прослухали, а потім воно якось так забувається. Ну і не все зразу схоплюється, це правда. А якщо ви декілька разів продивитеся урок, вона у вашій пам'яті краще відкладеться. І ваша така більш така розширене розуміння мови буде покращуватися. Надія написала: реально в Америці знайти довідник з граматики верба? Ну, напевно, краще би було оформити це запитання. А чи можна в Америці знайти довідник з граматики верба? Надія, так можна. От якщо ви введете в пошукову систему Google довідник з граматики верба PDF, ви побачите, що наш університет у Франківську виклав весь підручник у форматі PDF онлайн. От я під цим відео вам дам посилання, де можна подивитися, і якщо ви хочете видрукувати собі всю книжку і мати на папері її, або просто читати онлайн її. Ось, так що під цим відео у нас буде посилання. Наталія. А чому в реченні "Weather is beautiful outside" перед словом weather немає артикля the? Якщо його там вжити, це буде помилка чи ні? Так, Наталю, перекладаємо речення. Weather is beautiful outside. Дослівно буде: погода є красивою на вулиці. На вулиці красива погода. І якщо я маю на увазі оцю погоду зараз, про яку хтось тільки що говорив, тоді я буду казати the weather. Буду вживати означений артикль, тому що означений артикль, функція його, ми говоримо про щось конкретне, про цю погоду зараз, яка відбувається в Стретфорді у мене за вікном. Але якщо ми просто говоримо про погоду, ми будемо казати weather is beautiful. Погода чудова.
І тут треба звернути увагу, що це, ви знаєте, в англійській мові є отакі серйозні, масивні помилки, якщо ви скажете I want, я хочу. Це буде великою помилкою вважатися. А оце the weather або weather, воно не потрібно на цьому фокусуватися дуже сильно. Воно така, знаєте, напівтінь, навіть і не помилка. Воно просто таке змінює чуть-чуть смислове навантаження. І на цьому фокусуватися я би не радила. Потрібно знати важливі помилки і їх виправляти з мови. Анна. Добрий день. А можна сказати I want not eat pizza? Ні, Анно, так казати не можна. Потрібно казати I do not want to eat pizza. Там утвориться заперечення з дієсловом «я не хочу», і в цьому запереченні бере участь дієслово to do. To do може бути як допоміжним дієсловом, так і смисловим дієсловом. Так, старі наші знання. Смислове дієслово, воно означає робити. А якщо воно є допоміжне дієслово, воно допомагає в даному випадку створити негативне заперечення. I do not want to eat pizza. Ось. І останнє запитання від Остислава. Ми не можемо скорочувати have no до haven't. Правильно, Остислав, не можна це робити скорочення. Haven't – це є скорочення від have not. А have no не буде скорочення мати. Там no відноситься до іменника, яке воно заперечує. Я не маю чого там не маю. Я не маю зошитів. I have no notebooks. Ось no відноситься до зошитів, і воно не скорочується. I have no завжди буде I have no. Шановні українці, ось такий у нас урок на сьогодні. Будь ласка, підписуйтесь, підтримайте цей молодий канал, і мені буде приємно. Всього вам найкращого, і ми з вами побачимося. Бувайте!